Навчальний рік 2024-2025 у Харкові завершився знов в умовах повномасштабної війни. Попри постійні обстріли, місто продовжує створювати все можливе для офлайн-освіти. Крім метрошколи, у Харкові з'являються нові підземні навчальні простори. Кількість учнів, які повертаються за парти, постійно зростає. Як Харкову вдається стабілізувати освітні процеси, які плани на наступний навчальний рік, поговоримо з директором Департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко. Доброго дня, Ольго Іванівно. Нещодавно завершився ще один навчальний рік в умовах війни, тож як він пройшов для Харкова?
Щодо навчального року, то, на жаль, вже четвертий навчальний рік закінчується за умов війни. Це дуже складно і це не може не впливати ні на психологічний стан дітей, батьків, вчителів, ні на якість навчання. Тому, незважаючи на всі ці негаразди, слід відзначити, що наші діти, харків'яни, вони такі ж героїчні, такі ж творчі, такі ж незламні, як і їх батьки, як і їх вчителі. Тому, як казав на випускному вечорі наш мер Ігор Терехов, пишаємось кожним із наших учнів, особливо тими, хто зараз знаходиться в Харкові.
Ми знаємо, що з кожним роком розширюються безпечні освітні простори, тож скільки наразі у нас освітніх локацій?
На кінець навчального року в нашому місті працювало 12 безпечних локацій. Це 6 станцій метрополітену, це 4 підземних школи і це 2 протирадіаційні укриття в навчальних закладах, тобто в підвалах, там, де вони відповідають всім умовам ДБН. Але хочу сказати, що всі оці 12 локацій, вони створені виключно за кошти міського бюджету, і на деяких з них нам допомагали міжнародні партнери. На жаль, оці 12 безпечних локацій не одержали субвенції з державного бюджету. Я по-доброму заздрю іншим обласним центрам, які мають змогу створювати багато підземних шкіл, бо їм дали багато субвенцій. Зараз ми будуємо ще підземні школи, і вони вже одержали субвенцію. Але якби ми її одержали в 23-му чи в 24-му році, то підземних шкіл наразі було б значно більше.
А чи можете ви сказати на наступний рік, скільки ще будуть підземних шкіл в місті?
Я вже чітко знаю, що станом на 1 вересня у нас буде ще 3 підземних школи, вони зараз інтенсивно будуються, і ще в 3 школах будуть протирадіаційні укриття. Вони теж розпочнуть роботи станом на 1 вересня. І я думаю, якщо у нас на кінець навчального року в 12 підземних локацій навчалося майже 9 тисяч дітей, то ми додамо ще 50% від цієї кількості. Тобто, я думаю, понад 4 тисячі дітей ми зможемо охопити в цих безпечних локаціях. І крім цього, ще розпочато будівництво 3 підземних шкіл. Тому, резюмуючи, ми можемо сказати, що будується 6 підземних шкіл і створюється 3 протирадіаційні укриття в діючих школах.
Розкажіть щодо випускних, скільки цього року у нас випускників, скільки випускників-відмінників?
Всього у нас 8,5 тисяч випускників, із них 4,5 тисячі в Харкові. Старшокласники, ті, хто в Харківській області і ті, хто навіть в обласних центрах, вони спеціально повернулися до Харкова, щоб відвідати свій випускний вечір і щоб отримати відзнаки міського голови. Кожен, хто знаходиться в Харкові, він одержав відзнаку «Пишаюсь твоєю незламністю». А ще одне таке трапилось. Міністерство відмінило золоті і срібні медалі. Я вам скажу, що це неправильно, а під час війни це абсолютно неправильно, бо це медаль, це стимул, це моральна підтримка. Я пішла до Ігоря Олександровича і кажу, що в цьому році медалів не буде. Він каже, як це не буде? Я кажу, ну відмінили. Він каже, ну тоді давайте ми вручимо кожному медалістові харківську медаль. Ми попрацювали тут в департаменті, запропонували дизайн. І знаєте, як приємно, коли кожен, хто заслужив от такою наполегливою працею, кожен, хто заслужив, він одержав харківську медаль, яка називається «Твої успіхи. Сила Харкова». Ми пишаємося нашим містом, ми пишаємося нашими випускниками. І за ці 16 випускних вечорів Ігор Олександрович вручить 1170 харківських медалей.
Хочеться запитати про наших відмінників, про нашу гордість, це переможців шкільних олімпіад. І чи виправдав цей навчальний рік очікування педагогів?
Щодо перемог, то дійсно онлайн-навчання не може не давати освітніх втрат. І вони є. Бо самі знаєте, що хтось вчиться і онлайн, а хтось, може, там піддрьомує трошечки, там, чи десь зависає одночасно і в Тіктоці, і на уроці. Неможливо проконтролювати, особливо дітей середнього і старшого віку, бо з малечою сидять старші. Але все ж таки, незважаючи на всі ці перепони, нам вдається утримувати лідерські позиції щодо всіх інтелектуальних змагань школярів. Це турніри, олімпіади і Мала академія наук. Конкретно хочу сказати, наприклад, про турніри. По всеукраїнським турнірам Харків уже утримує першість 10 років поспіль. І в цьому році нам удалося отримати першість. Мало того, Харків одержав 55% від усіх нагород України. Тому у нас 27 областей. І Харків отримав більшу половину всіх нагород. Тут ми не перевершені, тут ми найперші. Маємо найбільшу кількість перемог по Малій академії наук, але по рейтингах ми другі. І по олімпіадах ще немає кінцевих результатів, але я бачу, що ми десь будемо на третьому або на четвертому місці. Успіхи, я вважаю, не втратили. Чекаємо справедливого миру і знаю, що ми відновимо всі свої позиції, хоча вони у нас майже не втрачені.
Ольга Іванівна, дуже дякую за таку ґрунтовну розмову.
І я вам
Хочеться побажати, щоб наступного навчального року всі плани у нас здійснилися і скоріше настав мир.
так і буде. Так і буде, дякую.